Так, от якраз президент Володимир Зеленський говорить, що наприкінці травня, в червні, можна очікувати на новий наступ від росіян. Чи можемо ми говорити, де чекати основного удару і яка вирогідність, що саме Харків стане ціллю нового наступу?
Не стане. Харків не стане, у них нема ресурсу для Харкова. А що стане, це основна мета для них буде, це окремі локації. Це може бути Часів Яр, ну не може бути, він буде. В першу чергу це Часів Яр, а це Куп'янськ, а це лінія нуль п'ять тридцять два від Мар'їнки на Вугледар. Для них дуже важливо взяти Вугледар в клещі з півдня та з півночі, особливо з Солодкого на Водяне, перерізати нуль п'ять тридцять два. Це загострення бойових дій в районі Новомихайлівки, звісно ж. І Запорізька область, роботи на те, про що ми казали. Ось основні чотири найнебезпечніші зони. І найнебезпечніша з них – це Часів Яр.
От, можливо, пане Олександре, певна, що ви бачите, що пишуть зараз в міжнародній пресі. Недавно в одному з видань The Time вийшло, вийшла колонка про те, що російські окупанти можуть опинитися знову під Києвом, якщо Захід не буде інтенсивніше допомагати Україні. Це може трапитись вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Як ви можете прокоментувати такі публікації?
Ніяк.
А навіщо це? Це для поповнення аудиторії?
Ну, я не, я не коментую якісь безглузді е, таблоїдні замітки.
Угу. А натомість...
Я вже, я, знаєте, я вже втомився коментувати всяке безглуздя, яке пишуть е, західні журналісти. Нема пророку е, на батьківщині, так? Завжди треба почитати, а що пишуть іноземні е, ЗМІ, а що вони пишуть, ці аналітики. Ну, давайте подивимось той самий Таймс. Ну, яка аналітика, на що вони спираються, на які дані? На те, як росіяни можуть опинитися в двадцять четвертому році біля Києву, якщо в них не сконцентровано ударне угруповання станом на сьогодні ані в Білорусі, ані по кордону з Чернігівською областю, ані по кордону з Сумською областю. Це те саме, як говорити, ось в двадцять четвертому році буде наступ на Харків та його захоплять. Чим? Групою військ Білгород сімнадцять з половиною тисяч особового складу та е, сотнею танків неповною, які не можуть впоратись з диверсійно-розвідувальною групою ер де ка «Легіон Свобода Росії». Ну, ну серйозно, ну, треба якось відноситись е, до е, того, що е, роблять справжні аналітики, якось більшою повагою, а не цитувати усіх е, профнепригодних журналістів західних, нехай там Times, нехай Washington Post, нехай New York Times та інші якісь ці таблоїди. Але знову ж таки, скільки разів вони публікували маячню, а потім ми це переносили в наш інформаційний простір. Ну, вже набридло на третій рік війни цитувати якихось бовдурів.
Натомість тридцять першого березня в нас річниця звільнення Київської області від російських окупантів. Президент України підняв прапор біля меморіалу пам'яті захисників Бучанської громади і вручив нагороди військовослужбовцям. Пане Олександре, попрошу вас от згадати події двохрічної давнини і, ну, от проаналізувавши це, що не дало, зрештою, росіянам захопити Київ, на щастя, що стало ключовим тоді?
Вони критично для себе недооцінили можливості Збройних сил України та катастрофічно для себе переоцінили можливості своїх Збройних сил, армії Росії.
Мгм.
І це і не дало. Ось у тому то і справа. Тому що ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну я неодноразово, коли мене питали, буде вторгнення чи не буде, буде чи не буде, я неодноразово, навіть сімнадцятого лютого двадцять другого року я говорив, найближчим часом вторгнення не буде. Я саме так говорю, я це визнаю.
Мгм.
І це, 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 це зафіксовано в е, інформаційному просторі. Але чому не буде? Тому що я аналізував так, як воно і повинно бути. Для того, щоб захопити територію України, потрібна була значно більша група військ, аніж ту, яку сформували е, з фактично за час з жовтня дві тисячі двадцять першого року.
Мгм.
Їм не вистачало ресурсу, той, який вони сформували біля наших кордонів, для захоплення всієї території України. А тому я і робив висновок, що ну, все ж таки, мабуть, в російському командуванні не такі бовдурі безглузді, е, які будуть наступати кількісно угрупованням сто вісімдесят тисяч, особливо концентруючи на території Білорусі в напрямку Києву сорокатисячну групу військ. Тому що для захоплення Києву сорок тисяч – це взагалі не про що. Це не та кількість, яка може захопити. Плюс логістика, плюс забезпечення, багато чого іншого. Тому я вважав, що е, вони будуть продовжувати накопичувати це угруповання, і е, саме наступальні дії розпочнуться е, десь приблизно наприкінці травня, початку червня дві тисячі двадцять другого року. На той період вони дійсно могли накопичити необхідну кількість сил та засобів для більш потужного та результативного наступу. Але вони зробили двадцять четвертого лютого е, цей е, повномасштабне вторгнення. І це саме було зроблено, тому що вони критично недооцінювали можливості Зе Се У та катастрофічно переоцінювали можливості Зе Ес Ер Еф.
Так, пане Олександре, не можу вас не спитати про терор, який щодня влаштовує Російська Федерація проти мирного населення, тероризують Харків, Одесу, Київ, інші міста, майже всю Україну щодня, регулярно. От Кирило Буданов, керівник розвідки, прогнозує відновлення застосування росіянами ракет «Калібр». Вони, він говорить про те, що калібри накопичувалися весь цей час і вони абсолютно готові до застосування. Було прийнято рішення через те, що калібр менше, менше ефективний, ніж ракета ікс сто один, поки використовувати ікс сто один. Найближчим часом ми побачимо калібри, каже Буданов. От, власне, я вас хотіла запитати, розуміємо, що калібри ракети морського базування, як їх запускатимуть, тобто які ракетоносії будуть використовуватися для їхніх пусків, оскільки ми розуміємо, що Чорноморський флот, він зараз, м'яко кажучи, не в найкращому стані.
Ні, для запусків він якраз в нормальному стані. Основні носії пускової установки ка ер ем бе «Калібр» знаходяться зараз в Новоросійську. Бойові кораблі, які є носіями ка ер ем бе «Калібр», вони в повному складі там. Так само і підводні човни. І якщо треба, вони можуть з Новоросійська їх запускати. У «Калібра» дві тисячі кілометрів радіус дії. Тому це цілком можливо. І накопичений ресурс з двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року вже більш ніж триста ракет. Тому вони можуть це влаштувати, так, це правда.
До речі, яка частина нині Чорноморського флоту в Новоросійську? Вже майже весь перевезли, ми наскільки розуміємо.
Основна бойова частина. В Севастополі на тимчасово окупованому півострову Крим залишаються або кораблі четвертого рангу, тобто це патрульні катери, або там можуть курсувати якісь саме кораблі, які або судна, які відповідають за логістику.
Угу. До речі, вже бачили новини про те, що росіяни начебто встановлюють баржі для того, аби не допустити проникнення е, українських морських дронів, щоб захистити хоч там якось е, свій флот.
Так, вони готуються до того, що цілком можливо щось несподіване може статися і в Новоросійську. І встановлення цих барж – це такі собі перепони, але з іншого боку ми спостерігали, як еволюціонували наші безекіпажні катери. І окрім всіх інших, підвищення всіх інших характеристик, там бойова частина, стабільність зв'язку і багато чого іншого, вони також і покращили значно маневреність. Тому чи врятують ці баржі російські кораблі, це ще те питання.
І от, власне, повертаючись до питання терору, як ви думаєте, чому Російська Федерація останнім часом так інтенсивно гатила і гатить по енергетичній інфраструктурі, чого очікувати від ворога?
Ну, це їх був план, про це попереджали ще наприкінці двадцять третього року, що в цьому дивного. Вони так само і готувалися наносити удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Загально вони планували це розпочати ще в лютому цього року. Але знищення двох літаків А п'ятдесят зупинило цей процес, бо А п'ятдесят вони відіграють дуже важливу роль в донаведенні та коригуванні ударів ракетного компоненту, як авіаційною, так і сухопутною. Тобто усі удари, ракетні удари, вони донаводяться та коригуються їх точність влучання саме цими літаками. Тому вони змушені були відкласти свої плани по енергетичному терору України, перенести їх і розпочали в другій половині березня.
Угу. Пане Олександре, дуже вам вдячна за цю розмову. Спасибі, що долучилися. Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер. Друзі, підписуйтесь на ютуб канал «Сейчас», коментуйте розмову. Чекаємо так само на вподобайки від вас. Дуже дякую.